Добрий раночок. Розкрила вже всю теплицю. Простині познімала, познімала агроволокно, розкрила огірочки. Цей бік хай ще побуде. Хай побудуть ті простині від огірків. Огірки такі більш делікатні. Помідори ці, так як і не накривала, так не накриваю. От. Вони собі ростуть помаленьку. Ну, я можу сказати, що не Оце то ще теж хай буде, бо з цієї сторони холод. І тільки що пройшов дощ, тільки почала Ой, тут що? Щоб не поламався мені вершечок. Отако хай буде. Отак помідорки ці в мішках. Це мені висновок на другий рік. Тільки так садить, ну і хороші сорти. Тільки отак, бачите, рівняйте ті, рівняйте ці і рівняйте ці. Розсада вся була одинакова. Наскільки добре, оце воно все у мішечках. Вчора вам як показувала, так і положила, тому що немає часу. Винесла кавуни. <clears throat> Оце закриваю, інжир свій закриваю, цей новий від стіни, щоб їм холодно не було на ніч, знаєте, бо цей геть якісь молодюсінькі такі, ой. Бачите, кавунчики. І ще в мене такі ящики є, треба принести. А тут проросли кавуни, зараз буду щось думати з ними. Оцей сорт вогник. Зараз вам покажу. Тут <clears throat> капець, як вони виросли. Зараз, зараз, зараз. І що це мені зараз з ними робити? Дивіться, ну, бачите, що робиться? От, проросли. Зараз буду щось придумувати. Якби погода нормальна, то можна було б їх і в землю посадити, знаєте, на городі, там за теплицею, де поорано. Помідорки помаленьку розцвітають, ростуть. Оце це всі самосів, що тут під капустою, під редькою росли. О, але вже вилюднюються, бо були такі жовті, жовті, жовті. Гортензію принесла з хати. А це рандіно, те, що я укорінила. Гляньте, куди корінчик лізе. Опа, бачите? Але листочків ще нема. Корінчики то гарні. Чи воно ще прийметься, знаєте? Чи буде рости? Ну, хай стоїть. О, сонечко виходить. Тільки що злива була. Прям як линуло. Може, тут так полосою тільки пройшло. Це Мадрид. От.
Інжирчик, кабачечки, все порозкривала. Це теж помідорки посадила сім, хурма. Дивіться, поки не поливаю, помідори гарні, не кручені нічого. У мене вода із залізом. Оце ми зробили висновок, що це вода із залізом. Дуже багато заліза. Дивіться, цей листочок вириваю. От. Тому що дуже багато зав'язі. І, ну, щоб не тягнув сок з цього. І цього листочка, бачу, такий жовтуватенький, треба обірвати. Тільки що я обірвала тут кабачка. Он видно, бачите, тут я вже вирвала два. Один і два. Інжирчик. Моя морквочка рідшає і рідшає. От, пепіночки. Глянь, такі кущі поробилися. І вже стільки ж пасинків нарвала з них. Всі з цвітом, з бутонами, бамія. Так, тут треба пройти. Отут я вирізала одну капустину, то добре ходить. А капуста в'яжеться, але ще ж не вся підряд, знаєте. Дивіться. Ось такі головочки гарні. В'яжеться, а от ця менша. Дивіться, скільки я нарвала тої капусти, щоб вона не мішала. Ну і огірочки. Огірочки тільки що розкрила, вони такі, бачите, ще пом'яті. Але гляньте, скільки понав'язувалося за ніч, підросли. І там я вчора обірвала геть більшенькі. Ну, як буде тепло, вони будуть гарно рости. Фасолька цвіте, це спаржова фасоля. От, цвіте вся. Порей той, що я вчора посадила, гляньте, як стовпчики стоять. Тут в мене посіяний червоний щавель, але щось я його не бачу. Може, таке саме буде, ото, як я купила пепіно в насінні. Дуже гарна гортензія, гляньте, ну. Дивіться. Хай потепліє, посажу на двір, бо ж вона молода, то щоб не змерзла. Бачите, як я як накриваю, обкручую їх, я всі ці шнурочки тако, бачите, всі беру, всі шість, тако сюди до кучі. І вони трошечки такі, як вершечки пом'яті. З ними все нормально, вони ростуть, гарно розвиваються, гляньте. Але я їх мучу, а мучу через погоду. Бачите, ростуть, все добренько. О, оце вчора я тут теж рвала огірочки. Бачите, за ніч яке виросло. Тепла хоче. Хоче тепла. Не пекла такого, як в мене буває в теплиці, а нормального тепла. Тут що в нас? Тут теж вони ростуть всюди. Оце хай так лежить. Бачите, це сорт Бьорн.
Оце такий Бьорн, бачите? Це ж вчора я тут нарвала. І росте. Фу, як душно, слухайте. Це молоді, але в'яжуться. Це молоденькі. Гляньте, бачите? А ці старші, отут я вчора обірвала, ну, вирвала одного. І вони, ну, бачите, як гарненько далі ростуть собі. Дай тепло. Прямо аж просять. О, тут теж, бачите. А он який. Бачите, о. Таке, на цьому все. Показала вам ранковий огляд. Оце вечором закручую, рано розкручую. Люди, коли вже та буде добро, щоб його хоч один раз я відпочила і вечором, і вранці. Бачите, як от через оце, що я кажу вам, отако стягую всі шнурки до кучі. Отут я їх тако ставлю, прищепкою защібаю і потім обкручую. То вони отакі о, трошки, але вирівняються. Йду я підніму, щоб мурашки не заводилися, викину. От, що тут в мене з бурячками? Бурячки. Ну, ще хай постоять, ще не буду полоть. Тут же ж повинні, о, бачите, сходять інший, Пабло сходить. Так донизу він більш пішов, той Пабло, чи Павло, чи Пабло. О, гляньте, красотунчики. Що значить, я ж кажу, що вчора в мене, я вчора вам розказувала, вчора жіночка питала, коли ви все сієте, за помідори питала, коли я сію, що вони вже отакі і в'яжуться, і цвітуть. По-перше, в мішках набагато раніше урожай, чим садить в землю. О, бачили? В землі. Набагато раніше. А по-друге, я рано сію, ви ж всі знаєте, через що я так монькаюся з ним. Оце зараз піднімаю. Що тут вже з температурою? 17 градусів, тільки що було 13, бо йшов дощ. Уже сонце засвітило, зараз це теж позбираю. Де яка лобода, вириваю, шукаю їх, тому що як там, де лобода, там і тля. Отаке. Добренько, на цьому все. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за лайки, за підписки, за все. Я буду хотіла йти на город. І як зараз піду по мокрому, як такий дощ сипанув. Ой, ну будемо ждати далі погоди. На цьому все. Всім дякую. Всього вам найкращого. Прямо всього-всього. До слідуючого відео.